Вчора о 7:30 вечора у квартирі на дев'ятому поверсі по вулиці Воїнів-інтернаціоналістів виникла пожежа. Про займання службу порятунку сповістила сусідка.
Негайно на місце пожежі було направлено три пожежні автомобілі. По прибуттю у ході розвідки рятувальники знайшли в оселі жінку 1930 року народження, яка знаходилась біля вікна та кликала на допомогу. Її рятувальники вивели на свіже повітря та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Завдяки сповіщенню рятувальникам вдалося прибути та врятувати літню жінку з пожежі, бо через сильне задимлення самотужки з квартири вийти вона не могла.
Проте у квартирі на момент пожежі знаходився ще й чоловік, життя якого забрав вогонь.
На жаль, у кімнаті, де виникла пожежа, було знайдено чоловіка 1960 року народження. Саму пожежу рятувальники за одну годину приборкали.
На ліквідації пожежі працювали 10 рятувальників. Причину займання встановлюють.
Ми розглядаємо такі причини, як порушення правил експлуатації електропобутових приладів, куріння в оселі. Тому будьте обережні, дотримуйтесь правил пожежної безпеки у побуті. Якщо ви бачите пожежу, негайно телефонуйте за номером 101.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.